Мама кролиха найкраща в світі. Мама кролиха найкраща в світі. Коли мама кролиха висмикує волосся зі свого хутра на животі, то вона не робить це заради розваги. Спершу вона вирила дуже глибоку нору, щоб захистити своїх дитинчат від усіх небезпек. А тепер вона дбає, щоб їм було комфортно. Адже вона не хоче, щоб замерзли сліпі й голі діти після народження. Саме тому вона вистилає підлогу своїм теплим ніжним пухом, навіть не дивлячись на те, що вона може застудитися. То чи означає це, що мама кролиха має хороші шанси отримати титул найкращої мами у світі?
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.